Доброго дня. Доробив ваш станочок, як обіцяв, у понеділок. Раніше не вийшло, чекали ми хімію. Прийшла дуже якісна хімія. Дуже хорошо получились покриті деталі, тому що перед цим був промах з хімією. Деталі виходили дуже не дуже. Я вирішив не, не ризикувати і почекати якісну хімію. Значить, такий станочок, сонце трохи не дає якісно зробити відео. Всі деталі хорошо зроблені. Ролики поставив пластикові. Мені дуже сподобався цей матеріал, дуже легкий, дуже міцний на стирання. По стиранню може навіть міцніше, ніж сталь, а працює набагато якісніше. Вібрація мінімальна, вони легенькі. Мені дуже подобається. Я думаю, що ви оціните. Так, ще які нюанси. Значить, двигун півтора кіловата, лента метр п'ятдесят, я думаю, навіть два можна поставити. Е, По підключенню мені треба, щоб ви мені скинули скріншоти нашої переписки, бо я змінив телефон, у мене переписка вся ушла. Мені треба, щоб ви зробили скріншот того, що ви замовляли. Ну, по, по гріндеру я пам'ятаю, по підключенню не пам'ятаю. Якщо частотник, то частотник є. Підключимо. Якщо три фази, ну, коротше, ви мене зрозуміли. Напишіть мені те, що і по передоплаті. Скиньте скріншот, скільки ви скидали предоплату. Іменно скріншот нашої переписки. Я думаю, це буде не, не сложно. Там або ви, або хтось із молодших, якщо у вас буде труднощі. Ну, в общем, чекаю від вас відповіді.